Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з унікальним маєтком, який поєднує у собі вишукану неокласику, безкомпромісну якість та продуману до деталей архітектуру. Будинок розташований у тихій приватній забудові на доглянутій ділянці площею п'ятнадцять соток. Загальна площа триста квадратних метрів преміального простору, створеного для бездоганного життя. Простора прихожа зустрічає дзеркалом у повен зріст і м'яким освітленням. А далі головна перлина першого поверху – вітальня з каміном. Камін – справжній арт-об'єкт, його висока гільйотина створює відчуття порталу в інший вимір, теплий, затишний та вишуканий. Погляд одразу притягує мармурова підлога. Весь інтер'єр витриманий у благородному, стриманому стилі неокласика. Меблі виготовлені на індивідуальне замовлення. Від фактури тканини до лінії силуету тут усе створено саме для цього простору. Через декоративну арку потрапляємо у ще одну зону першого поверху – простору кухню-столову. Кухонний острів – справжній акцент інтер'єру, водночас функціональний та естетично витриманий. Уся побутова техніка преміального бренду SMEG виконана в стилі ретро. Холодильник, посудомийна машина, духова та мікрохвильова піч – усе гармонійно інтегровано. Це не просто кухня, це простір натхнення, де приготування їжі стане задоволенням. Із кухні прямий вихід на криту терасу. Це ще одна приватна зона для відпочинку, де можна насолоджуватися ранковою кавою або вечерею просто неба у власному внутрішньому дворику. Тераса облаштована стильними садовими меблями та декорована вуличними морозостійкими гардинами, які створюють особливу атмосферу затишку та надійно захищають від сонця, вітру і дощу. З тераси підіймаємось до саду через невеликі сходи, які відділяють зону відпочинку та барбекю від зеленого газону. Відразу опиняємось у серці доглянутої ділянки з продуманим ландшафтним дизайном. Тут панує справжня гармонія природи, десятки різновидів декоративних кущів, гортензії, пишні клумби. Усе виглядає ідеально. Перед нами головна перлина прибудинкової зони – відкритий басейн, оздоблений травертином. Завдяки системі підігріву та підсвічуванню він ідеально підходить для відпочинку та плавання за будь-якої погоди. Зі сторони двору фасад вражає класичними лініями. Він повністю облицьований натуральною червоною цеглою, що надає будинку солідності та довговічності. Відчувається, наскільки ретельно продумано кожен метр цієї ділянки. Зони для відпочинку, озеленення і технічних потреб розмежовані логічно і ненав'язливо, що забезпечує і зручність, і естетику. Повертаємось усередину і продовжимо наш огляд. На першому поверсі залишилось ще кілька приміщень, у які ми з вами ще не заглядали. Першою оглянемо гостьову спальню. Гостьова спальня світла, простора і дуже затишна. Тут комфортне двоспальне ліжко, функціональна шафа та телевізор для повноцінного відпочинку. Велике вікно відкриває гарний вигляд на центральний в'їзд та зелену зону.
Тепер оглянемо технічну зону будинку, пральню та котельню. В цьому просторому приміщенні поєднані два важливі функціонали, але розділені так, щоб було максимально зручно. Основний елемент опалення будинку – газовий котел, а також встановлено резервний електричний, додатково облаштована система очистки води. Санвузол на першому поверсі компактний, але оснащений усім необхідним для комфорту. Інтер'єр витриманий у загальному стилі будинку, елегантно і зі смаком. Ще одна кімната на першому поверсі єдина в будинку без меблів. Тут планувався домашній спортзал із великим дзеркалом у підлогу. За бажанням це приміщення можна трансформувати у додаткову спальню, кабінет або залишити функціональним простором для тренувань. Вам лишається лише обрати комфортний спортивний інвентар для себе. Ми оглянули весь перший поверх, тож саме час поставити лайк цьому відео і рухаємось далі. Завдяки нестандартній та цікавій архітектурі будинку у нас є унікальна спальня, розташована між поверхами. Ще один яскравий приклад продуманого зонування простору. Кімната оснащена двоспальним ліжком, просторою шафою для одягу, власним балконом та санвузлом із душем. Всі елементи інтер'єру виготовлені з преміальних матеріалів і знаходяться у абсолютно новому стані. Підлога у цій кімнаті, як і на всьому другому поверсі, виконана з натурального дерева. Санвузли оснащені системою теплої підлоги для максимального комфорту. В кожному приміщенні встановлена окрема система кондиціонування та вентиляції, що забезпечує ідеальний мікроклімат будь-яку пору року. Окремий витвір мистецтва – литі сходи, виготовлені на замовлення у Франції. Це ексклюзивний елемент, який надає будинку унікального характеру. Санвузол на другому поверсі просторий і наповнений світлом. Це місце, де можна не лише прийняти ванну, а й провести час наодинці з собою. Простір створений для відпочинку та налаштування на новий день. Наступна зона – розкішна гардеробна. Тут встановлені корпусні меблі найвищої якості з приємною текстурою на дотик. Продумане планування дозволяє зручно зберігати велику кількість речей. На черзі господарська спальня. Вона простора, але водночас надзвичайно вишукана. Простір говорить сам за себе. тридцять квадратних метрів і висота стелі три з половиною метри. Ідеальні умови, щоб дати волю думкам і втілити великі мрії. Вихід на окремий балкон з чистим лісовим повітрям сприяє якісному відпочинку та повноцінній перезагрузці на новий день. Залишаємо цю затишну спальню і рухаємось далі. На поверсі нас чекає ще одна спальня та простора спільна зона. Друга вітальня створена для справжнього сімейного затишку. Ідеальне місце для вечірніх кінопереглядів у колі найближчих. Особливої атмосфери додає нестандартне вікно, яке наповнює простір м'яким природним світлом. Прямуємо до дитячої спальні. Ця кімната наповнена світлом і витримана в нейтрально-рожевих відтінках. Поєднання класичних форм із сучасними акцентами надає інтер'єру особливого шарму. Головна прикраса – балкон, з якого відкривається мальовничий краєвид на арочну частину фасаду та вулицю. Цей вигляд навіває асоціації з італійською архітектурою, яку можна зустріти на березі озера Комо.
витонченою, гармонійною та натхненною природою. Ми завершили огляд другого поверху, а попереду у нас іще гостьовий будинок. Якщо цікаво, ходімо разом. Через центральний вхід прямуємо далі. Гостьовий будинок ідеально підходить як для гостей, так і для проживання персоналу, залежно від ваших потреб. Всередині стильне оздоблення, яке повністю відповідає рівню основного будинку. Простора кухня оснащена всією необхідною побутовою технікою, холодильником, вбудованою посудомийною машиною, варильною поверхнею, а також обіднім столом. Поруч затишна спальня з повноцінним двоспальним ліжком та окремий санвузол з сучасною душовою кабіною. Це самодостатній житловий простір, продуманий до дрібниць. На цьому ми завершуємо наш огляд. Отже, друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте нам просто зараз і приходьте на перегляд цього унікального маєтку. А якщо вам сподобався наш огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть наші нові цікаві відео.